Всім привіт! Сьогодні я хочу трошки прикрасити мою кімнату. І е, якщо ви хочете побачити, як я це роблю, ставте п'ять лайків. І ви, може, спитаєте, що це на мені якась штука висить. Це я зараз буду грати на музичному інструменті. Якщо ви хочете його побачити і послухати, як я граю, ставте десять лайків. І зараз покажу, що я буду іменно прикрашати. Коли ви ходите з моєї комнати, в мене очікується така штука, яку я хочу якось її прикрасити. Тут в мене вже є така штука. Красива. А тут у мене такі малюночки красиві. Тут така собі сторона, хочу його трошки змінити. Ставте п'ять лайків, я буду показувати, як я украшаю комнату.